В сторони руки. Кісті вгору, кісті вниз. Під кут 90 градусів. 10, 9, 8, 7, 6, молодці. 5, 4, 3, 2, 1. Долоньки вниз, пальці роз'єднуємо, з'єднуємо. 10, 9, 8. Старайтеся повністю роз'єднувати і повністю збирати в кулачок. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Долоньки вгору. Те саме. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І зараз ваша одна рука залишається долонькою вгору, і ми трошки довертаємо мізинчик вгору. Іншу руку ви опускаєте долонькою вниз і завертаєте теж долонькою вгору. І повертаєте голову у напрямку першої руки. І міняємо напрямок погляду і рук. Старайтеся тримати по центру себе, не тягнутись за рукою, а рівно. Ще 7. Максимально розкручуйте суглоби за мізинцем. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, опустіть руки вниз, зробіть вдих. Видих і плечі назад. 4, 3, 2, 1. Плечі вперед. 4, 3, 2, 1. Чудово. А тепер можна брати резиночки. <laughs> Такі вже, о Боже, ще резиночки, да? <clears throat> Ми не багато будемо з ними сьогодні робити. Якщо резиночок в кого немає, робимо всі ті самі рухи без резиночок. Ну, у вас є, а ті, хто займається, так щоб ви не розгубились трошки. Можна все те саме робити без резинок. Підкрутіть таз, стопи паралельні, підтягнута проміжність, ребра. Старайтеся прибрати прогин в попереку.
Круглі руки, плечі, лопатки опущені вниз, руки паралельно підлоги. Угу. Круглі локоточки, круглі зап'ясточки. І ми розтягуємо резинку так, наче ми лікті заводимо трохи назад, не опускаємо їх вниз, відчуваємо, як ребра верхні піднімаються, трошки грудна клітка в нас піднімається. І коли відпускаємо, стараємося, щоб резинка не провисала, щоб постійно був такий сякий собі тонус. Угу. Видих, вдих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розтягуємо і тримаємо 3 рахунки. 3, 2, 1. Вдих, видих. 2, 1. Ще двічі. Хто без резинок робить просто. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Статика. 8, 7, 6. Дихати. 5. Не затримувати дихання. 4, 3, 2, 1. Опускайте вниз, плечі назад. Все нормально, не затримуйте. Ви стараєтесь, це дуже добре, але дихайте. 2, 1. Вперед. 5, 4. <laughs> Позіхуна пустили по залу. Хорошо. Надо його, це, якщо там хтось позаду буде, в двері позіхніть, щоб він тікав. Другий підхід. Те саме. Приготувались. Поїхали. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. На 3 рахунки розтягнули, тримаємо. 3, 2, 1. 2, 1. Ще. 3, 2, 1. Останній раз. 3, 2, 1. Статика. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускайте руки вниз, плечі назад. 3, 2, вперед. Наталка, як ви? Угу. 2, 1. Підборіддя вперед, назад. Підтягніть. Опускайте вниз, піднімайте вгору. І опустивши вниз, м'яко по колу в один бік. З положення підборіддя внизу в інший бік по колу.
Добре, рівна шия. Наведіть різкість. І зараз робимо наступне. Також можна робити без резинки, якщо її немає, все те саме робимо просто без резинки. Положення те саме у вас, всі бачать, Сашуня. Візьміть широченько резиночку, ну, десь рівень плечей, можливо, чуть-чуть ширше. Взяли? І не відпускаючи резиночку, просто зведіть руки разом. Підкручений таз. І ми зараз піднімаємо руки вгору і опускаємо вниз. 10, 9, 8, 7, 6, 5,
Право security.
4,
Право security.
3. Да?
Ні, ну це.
А чого вони так роблять?
Вони так стоять.
1.
Ні, ну вони руки назад.
Піднімайте і розводьте в сторони. Збирайте знов разом і опускайте. Піднімаємо. Розводимо. Якщо резиночки немає, розводимо руки без резиночки. Теж буде достатньо відчутно. Ще. Видих. Вдих. Видих. Це вже 4 рази ми зробили. Залишилось 6. 6. 5. Угу. Вгору. Розвели, звели, опустили. 4. Хорошо, молодці. 3. 2. 1. Є. Все, резиночку можна прибрати. Рука в бік. За шию. Вгору за голову. Спробуйте з'єднати в замок. Добре, інша рука в бік. За шию. За голову. З'єднуємо в замок. Оце нормально, так? Да?